Доброго дня, до вашої уваги Fiat 500L, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями, 2013 рік, 2014 по Америці, ціла безпека, удар був в передній бампер, замінений передній бампер, добре покрашена. 1,4 турбовий бензиновий мотор. Ось так вона виглядає, тонована. Тонована стеля. Ось у нас ззаду. В машині присутній кондиціонер, мультимедіа, мультируль. Ось таким чином виглядає салон. Салон чистий. Найголовніше, перешите кожане кермо нове. Найголовніше в цій машині це її технічний стан. В машині замінено майже все. Найголовніше це те, що тут роботизована коробка передач і замінене щеплення. Стоїть оригінальне щеплення, нове. Машинка добре працює. Перебрали повністю по ходовці її, замінені свічки запалювання. Так, ось таким чином під капотом виглядає. Багато чого по машині було зроблено. Ось можете самі подивитися. Нові диски, нові колодки тормозні, нові амортизатори, стойки. Ось нова резина Bridgestone. Гарний протектор. Ну, перший сезон цієї резини. По машинці є повністю пакет документів. Що по ній робилося, все ви можете перевірити на будь-якому СТО. Можете зняти, подивитися самі, нічого ніде не тече, машина сухенька. І знизу все добре. Будь-яке СТО можете заганяти і дивитися. Технічний стан просто ідеальний.